Ранкова руханка, недовга, така на десять хвилин, так, щоб ви прокинулися. Пишемось, поїхали. Починаємо з голови. Спина рівна, грудна клітина дивиться вперед, голова, наклон шиї вперед та з видохом поворот на сторону. Вдих, видих, поворот на сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спину тримаємо рівною. Наклон вперед, поворот на сторону. Наклон вперед, поворот на сторону, вперед, на сторону, вперед, на сторону. Рухаємось, дихаємо, не поспішаємо. Шию розминаємо дуже обережно, бо там най, а, найслабкіші, найслабкіша частина хребту. З видохом. Так, добре. Великі пальці ставимо на плечі, рухи вперед, рухаємо ліктем, пальці зафіксовані на плечах. Дихаємо. Вдих, видих. Так. І тепер назад, не поспішаючи. Це ранкова розминка, буквально на десять хвилин. Ми трохи порухаємось, зігріємо наші м'язи, прогріємо зв'язки, бо після тренувань потрібно це робити, потрібно відновлюватися, відновлювати а, кровопостачання у ті чи інші м'язові групи. Так, а зв'язки відновлюються набагато а, більше, їм потрібно час, щоб відновитися. М'язи відновлюються швидше, зв'язки відновлюються повільніше, десь в два рази. Якщо м'язи в нас, в нас можуть відновитися за один-два дні, наприклад, то зв'язки чотири-п'ять. Так, поставили руки, лікті близько тіла, близько, на видоху тягнемось правою рукою над собою і трохи в сторону. Видих, вдих, вирівнюємося в стартову позицію і на видоху тягнемось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тягнемось трохи вгору і в сторону. Рухаємось.
Хребет повинен рухатись в горизонтальній та вертикальній площині, і ми зараз зробимо ще одну вправу. Добре, зупинилися. Перед собою руки. Руки перед собою. Тримаємо. Таз зафіксували, поворот тільки плечовому поясі. На видоху в сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Вирівнялися. Видих. Повторюємо. З видохом на сторону. Не поспішаємо. Фіксуємо таз, щоб він не рухався. Рухається тільки плечовий пояс. З видохом на сторону. Це я показую, що ми фіксуємо таз, а руки перед собою. Ще повторюємо. І ще. Добре, зупинилися. Так, зараз руки перед собою. Ми робимо оберти назовні по одній нозі і змінюємо видих, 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 видих. В момент вдиху, видих, видих, вдих, видих. Не поспішаємо. Добре. Зараз руки ближче тіла, так, лікті ближче тіла, так. Зараз тягнемось правою рукою вгору і трохи вбік. Поїхали. З видохом, вдих, видих, вдих, вирівнюємось, видих, вдих, видих, вдих. Рухаємось, не поспішаючи. Тягнемось так, щоб відчути весь бік, широчайші косі м'язи живота. З видохом тягнемось. Так, добре. Зараз руки перед собою. Робимо зовнішні оберти, змінюючи ногу. Видих, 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 видих. Працюємо. Дихайте.
І ще разок. І на цю. Добре. Так. Лікті ближче до себе. У вертикальному, у вертикальній площині рухаємось. На видоху. Руку вгору над собою. Видих. Добре. Рухаємось. Так. Ще по разу. Видих. І сюди. Видих. Вирівнялось. Добре. Зараз становимось. Стопи на ширині плечей. Так, таз трохи відводимо назад, коліна підсогнуті. Опускаємось, спина рівна, вона в напрузі, тобто не розслаблена, а рівна. Лопатки трохи звели. Спина майже до паралелі з підлогою. На видоху вирівнюємось за рахунок м'язів стегна, задньої поверхні, сідниць та попереку. Ось це приводить наше тіло до рівної лінії. Вдих. Тазом тягнемось назад. Отут все в натяжінні. На видоху вирівнялись. Вдих, видих. Вдих, видих. Не поспішаємо. Чотири, п'ять. З видохом вгору в рівну лінію. Шість, сім, вісім. Добре. Дев'ять. Вам не обов'язково торкатися підлоги чи носків. Ми просто повинні опустити спину до паралелі з підлогою чи приблизно до паралелі. Якщо вам важко, якщо заважає відсутність розтяжки чи болить трохи, робіть в частичній амплітуді, не повністю. Отак. Але прогрійте, якщо після тренування у вас болять м'язи, ми зарядкою прогріваємо і а, покращуємо кровопостачання, а це покращує, пришвидшує в свою чергу вже відновлення м'язів. Добре. Стаємо ще разок, руки перед собою. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Працюємо. З видихом поворот на сторону, таз зафіксували, їм не рухаємо, тільки плечовий пояс.
І ще по один, два. Добре. Другий підхід. Становимось. Стопи на ширині плечей, коліна підсогнуті, таз назад, до паралелі з полом. На видоху вирівнюємось. Вдих, видих. Дихаємо. І ще три. Один з видохом. Два. І третій. Добре. Трохи прогріли поперек, трохи прогріли задню частину стегон. Зараз тягнемось, поставили ліву ногу на п'яту, коліна рівне, таз відводимо назад. Права нога у нас опорна. Так. Тягнемось руками, тягнемось а, головою, руками тягнемось до носка. Так, нога рівна, в коліні намагайтесь тримати рівною, щоб відчути натяжіння задньої поверхні стегон. Так. п'ять секунд. Добре. Встаємо, упираючись в ногу, без різких рухів, бо кров прилила до голови. Вдих, видих. На праву ногу поставили. Таз назад. Нахил. І тягнемось вниз. Так. Можна трохи додати натяжіння руками. Коліно тримайте рівним. п'ять секунд. три, два, один. Вирівнялися. Добре. Зараз стали на коврик. Чи просто на підлогу, якщо ви займаєтесь вдома. Стали. Коліна. Грудна клітина дивиться вперед. Підіймаємо носок і тягнемо передню частину стегон. Грудна клітина повинна дивитися вперед. Таз можна трохи подати вперед. Так. Носок тримаємо. Буквально на п'ятнадцять секунд.
Дихаємо. Три, два, один. Без різких рухів на іншу сторону. Стали. Коліна. Грудна клітина дивиться вперед. Тягнемо на себе носок вгору. Таз можна трохи відхилити. Ось пряма лінія, пряма лінія. Ми відхиляємо трохи вперед. Так. Дихаємо. десять-п'ятнадцять секунд на ногу. Цього вдосталь. Якщо комусь потрібно, то повторіть. Так, добре. Без різких рухів. Зараз робимо а, дихальну вправу і для мобільності нашого а, хребта. Спина рівна. Зараз на вдоху ніби обіймаємо перед собою повітря. На видоху розкриваємось. При вдоху ми скругляємо верх спини та на видоху розкриваємось і тягнемось грудною клітиною вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Ось в цьому положенні на видоху можна підійматися на носки. Вдих, видих, ніби тягнутися вгору. Ми витягуємо м'язи, витягуємо протрузії. Звісно, ми так їх прям не витягнемо, але це допоможе розслабитися трохи м'язам, що зменшить навантаження на ваш хребет. Зараз ще повторимо. Становимось. Грудна клітина дивиться вперед. На вдоху скругляємо спину, тягнемось руками перед собою, ніби обіймаючи повітря, на видоху вирівнюємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Працюємо. Вдих, видих.
Добре. Оце була руханка ранкова, буквально на десять хвилин. Зробіть, не полініться. Всім здоров'я! Продовжуємо тренуватись та йти до своїх цілей.